Хочу з вами поділитися, що трапилось.
Ми замовили собі меню. Які великі і гнилі. Здає бутилки. Я вам покажу, що ми купили.
Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я щойно робила огляд на нашу прибудинкову територію для окремого відео. А якщо воно вийде пізніше, ну, в будь-якому випадку залишу посилання. І хочу з вами поділитися, що трапилось а, і в цьому відео. Так, коротенько. Коротше, в мене ж є настурція. У нас є настурція. У нас є настурція. Вона дуже гарна. Але її почали їсти <coughs> не слимаки. То сусідка там щось косить. А гусениці, уявляєте? І в мене взагалі з'явилось в планах її повністю прибрати. Я ще подумаю, подивлюсь на її стан, але мені оцей куточок так подобається. А що потім? Шкода. У відео я показувала, що купувала таку от троянду. Буду проводити експеримент, наскільки великою вона може взагалі вирости. Я її сьогодні пересадила. Тому сьогодні в нас яке вісімнадцяте серпня. І тепер будемо дивитись, як швидко вона пропаде, або, можливо, навіть і буде рости. Поглянемо. Тому що в мене вже є досвід з експериментами з трояндою, наприклад, з цією. Це горщикова троянда, я її посадила в відро, вона росте навіть з петунією, не сама. І погляньте, яка висока. У неї тут в дирочках листочки, але це через гусеницю. Я вже обробила і начебто їй нормально. Ось така от троянда. Квітне, все гаразд. Нещодавно купували таку от рожеву троянду, я її посадила також в горщик. Не в чисту відкриту землю, а такий от горщик це там, де були фіалки. А, десь ось позалишались. Я не всі повиривала, два кущика залишила. І погляньте, вона просто почала дуже відростати, бутончики ось нові давати. Я в захваті. Я сподіваюся, що вона переживе зиму і їй буде класно. Пробувала посадити сюди троянду в відкритий ґрунт, але так, бачите, їй в відкритому ґрунті взагалі не подобається. І, мабуть, я її буду пересаджувати також в якийсь окремий горщик або відро, або щось типу такого. Тут три кущика, ось один, другий і третій. І щось їй не подобається. Ой, а це я не замітила, бачите? Не помітила.
А взагалі буду вже потихеньку йти збиратися. В нас Тьома спить, сьогодні буде два сни, тому що щось останнім часом він дуже погано спить вночі. Тут мокро. Хотіла сісти. Там мокро. В общем, він дуже погано спить вночі. І, і в нього інколи буває два сни, інколи буває один сон. Тому сьогодні в нього два сни, тому що він встав пів восьмої і погано спав, дуже крутиться, просипається туди-сюди. Ой, у мене волосся зачіпає кампанулу. Квіточка. <laughs> А, мам, треба її трохи перевісити. А, цей. То, або просто від, відвинути стільчика. Отак от. І цей. То сьогодні в нього буде два сни, і ми сьогодні будемо їхати в магазин. А то беремо вас з собою. Так що бажаю вам гарного перегляду і гарного настрою. Залишайтесь з нами.
Наш перший пункт призначення. Да, ми не просто так заїхали в Мак. Та? Не в туалет, там нічого такого. Так? Все, йдемо. Ми замовили собі меню. Тьомик там на дівчаток дивиться, дівчат не буде знімати.
Mm.
Але він дивиться на дівчат. Там просто така є структура, але вона не для Тьоминого віку. Взагалі ми замовили, що, що в мене?
Chicken salsa.
Chicken сальса, пюре, пюрешка, <laughs> картопля фрі, у Кості біг...
Пюрешечка, да.
Що?
Биг Мак.
Бігмак. І у мене кава в Кості. А що в тебе?
Спрайт Зеро.
Спрайт Зеро. Да. Так що будемо їсти, бажаємо вам і нам смачного. Водичку пий, чого.
Там девочки.
Пізик малий. Так, ми вже біля Лідла. Зараз будемо заходити в Лідл. Дивлюсь, малину вже продають тут. Точніше, ще продають. І зараз дивимося ще що таке цікаве. О, верес продають. Отакого вересу я хочу посадити. Бачите, який гарний, але він маленький. А ні, ну, по ідеї він повинен розростися.
І є отакий от зелений. Дивіться, який гарний. Ось бачите, такий різнокольоровий, такий яскраво салатовий. Тут ось такий синюватий, рожевуватий, білий. Скільки він коштує? А, ага, п'ятдесят п'ять крон. шість позицій. Ну, ще дороговастенько. Якось дороговато ще. Подивимось. Лілії. Угу. Хризантеми, айстрички. Окей. Поки вибору немає ще. Все, пішли. Пішли? О, диви, кавун. шістдесят дев'ять крон. Такі великі і гнилі. Так, а татусь у нас здає бутилки. <laughs> Так?
Угу.
Сходили в мак, треба бутилки здати.
Ти закривай кришечки, пожалуйста.
Я не закривала?
Не всі.
Може, то не я.
А хто?
Не знаю.
Смузі п'є.
А, ну ладно, тоді я. От так от. Скільки заробили?
п'ятдесят один п'ятдесят.
Чудово. Let's go? Let's go. Ой, тут квіточки є. Що тут таке цікаве, боже, Іра тільки по квітах і ходить. Сциндапсус. Хочу сциндапсус. Дивіться, який гарний. Ну, ну, ще в такому горщику продається гарно. сорок п'ять крон коштує. Ага. Зрозуміло. А он за двадцять дві крони.
А хай протеїн десять відсотків сир.
Це отакі от квіточки. М. Диви, який в керамічному горщик продають квіти.
Mm.
За сорок п'ять крон. Тільки керамічний горщик сорок п'ять крон коштує. Мені оцей сциндапсус подобається, зай. Коли буде, коли буде поличка, реольчик, а, біля дивану, я хочу такий сциндапсус поставити.
Гарненький.
Можна? Клас. Ми вже вдома. У мене тут хлопці розбирають продукти, що вони купили. Давайте татові будеш давай, давай. А я хочу Тьомику зараз швиденько приготувати обід. Омлетик, скоріше за все, буду йому готувати. А, і потім вже покажу вам, що купили. Вони <laughs> якраз розставлять мої хлопці там продукти. І я вже покажу. Ні? Як ваші справи? Я Тьомі вже поставила омлетик запікатися, ставлю в мультиварку.
А пергамент собі стелю, це дуже зручно. Тут омлетик із фаршем, із брокколі, з сиром, з помідором, із кріпом. Взагалі дуже смачний і ситний. Хоч тільки чесно омлет, але там є все. Поки в чому там на фоні Кокомелон, я вам покажу, що ми купили. Якщо <laughs> вийде тут показати, що ми купили нормально. Паштет. Цей паштет їм я і Тьома. Грецький такий от йогурт з наповнювачем. Протеїновий пудінг шоколадний. Не куштувала, не знаю. Це типу як натертий сир. Це що в нас? Тільстед? Ні, гауда. А це для котлет, які я буду готувати. Йогурт, два сира кисломолочних, моцарела, сир салатний. Тут ось ось. А, йогурт питний, ще один йогурт сюди, сметана, гаварті. А це вершки. Отакий от рис фруктовий, веганський, якийсь цікаво. Я не звернула уваги, що він веганський. Це я хочу, щоб ще Тьома скуштував. Без наповнювача, тут ось окремо наповнювач іде, а чисто рис. Це Костя собі бере великі <laughs> банки рідкого йогурта питного. Тут кефір. Кавун взяли. Начебто класний супер. Салат айсберг, груші, банани. По знижці було вісім крон, но ми їх дуже швидко з'їдаємо, тому нічого страшного. Рис, жасмін. У нас, до речі, я ще ні разу не бачила в Данії, що продавали круглий рис. Хоча я більше люблю круглий. Це приправа, яблука, нектарини, картопля. Тут маленький інжир, який я хочу, один, одна штучка, який я хочу дати Тьомі скуштувати. Сливи. Ці сливи дуже любила в селі. Вони майже в кожного росли, дуже смачні. Інжирні персики, помідор. Один помідор я вже взяла. Грибочки, це також на котлети підуть. Полуниця. Така от соленою карамелью і кріспом цей шоколадка. Це безкоштовно, до речі, була. Це шоколад міні чорний. І це нам на обід така от спагетті із грибочками. Огірки. Дві штуки. І це ще одні нектарини. Це ми взяли в Нетто, здається, це в Лідлі. Нектарини, хліб, кріп. І фарш. Я вже почала фарш, відкрила. Тому фарш. І ще в мене вкрала дитину. Де моя дитина?
У мене.
Де моя дитина? Верніть дитину!
Нема, нема.
Що ми купили?
Тобі мало?
Та наче так.
А що тобі ще треба?
І скільки це у нас вийшло? На яку суму?
Все, все, все?
Угу.
п'ятсот. Е...
п'ятсот сімдесят крон.
п'ятсот сімдесят крон, це скільки в євро?
По нинішньому курсу, не знаю навіть, сімсот п'ятдесят це сто євро. Десь вісімдесят.
На вісімдесят.
сімдесят сімдесят вісім.
Коротше, десь в середньому на вісімдесят євро.
Ну, нормально.
Це гарно. Так.
Це, це нормально. Не так, як на минулого тижня.
Угу, тому що на минулому тижні було тисяча крон.
Тисяча крон.
Да. То що із такого дорогого? Це кавун, він коштує тридцять вісім, а крон одна штука, це десь скільки? п'ять, п'ять євро, так? Да.
сімдесят п'ять, ні. А, да.
Да, десь п'ять євро цей кавун.
п'ять десь п'ять тридцять.
Оці по дванадцять крон одна бутилка, це вже сорок чотири крони, чотири бутилки. Плюс що тут іще таке? Таке персики теж десь там біля двадцяти крон.
двадцять крон не є.
Ну, плюс тут нектарини три крони кожна штука, одна штука три крони. Груші ми дешеві купили за крону. Сир кисломолочний, здається, шістнадцять чи вісімнадцять крон, так?
Який?
Одна штука. Кисломолочний.
Е, шістнадцять.
По шістнадцять, тобто тридцять дві крони, це тільки дві упаковочки таких сиру. А цей по двадцять, але знижка була. А ще сирочок був, я його з'їла. <laughs> І хаварті також тридцять чимось крон. Ну, тобто нормально. Полуниця зараз дешево продається, триста п'ятдесят грам, п'ятнадцять крон можна купити. Навіть в пік не було такої вартості. Отакий от омлет в Тьоми виходить, дуже соковитий, з великим наповненням. Він його обожнює, його ще нарізаю, знаєте, як піца. То в Тьоми така от собі піца. Піца-омлет. Так? О, тато підгуз поміняв, молодець.
Поміняв.
Диви, гарно.
О, прикольно. А можна понюхати?
Да. Отак в розрізі.
Незвичайно.
В розрізі.
Дуже овочі дуже перебивають.
О. Тут ще моркву немає, ще часто моркву додаю на терту. У нас вже на вечір холодає, тому ми вже одяглися в джинсовки, і не тільки в цьому а, кофті, але ще й в джинсовки. Костя в кофті, кофті. І дивіться, який модник. Хто такий модник? А, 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 який красень. Вообще.
Маднявий.
Самий моднявий на районі.
Ну, не він. Куди ти вириваєшся?
Цікаво ж? Вставай!
Так швидко вирвався.
<laughs>